Українські виробники відтепер можуть вільно продавати свою продукцію в західні держави. Європейський Союз скасував митні збори для понад 1300 товарних позицій, що виготовляються на теренах України. На думку експертів, такий крок Заходу дасть можливість вітчизняним підприємствам бути більш конкурентоздатними на європейському ринку.
Це розвиток бізнесу, розвиток торгівельної співпраці. Ну а там, де є розвиток бізнесу, торгівельної співпраці, значить, буде середній бізнес зміцнюватися, будуть податки до держави і буде, як кажуть, економічне зміцнення самої держави.
Митні преференції від Європи передбачають скасування платежів для одних галузей та зниження відсоткової ставки для інших, серед яких, зокрема, металургія. Такі поступки стимулюють закарпатських підприємців, що працюють з металом, міняти ринки збуту зі східних на західні.
1,5-2%, которые снижены с существующих ранее пошлин до существующих сегодня пошлин, это очень серьезные деньги. Это очень серьезный плюс для данной отрасли, потому как сейчас очень нестабильная ситуация в плане на рынке металлолома, на рынке металлопроката, на рынке энергоносителей. Цены, к сожалению, сейчас не могут успокоиться, цены не могут сбалансироваться, цены не могут соответствовать на сегодняшний день реалиям.
Проте, щоб отримати сертифікат Євро-1 і потрапити на європейський ринок, українські товари мають відповідати багатьом критеріям. Їх Європейський Союз розробив відповідно до власних стандартів якості. Як виявилося, не всі підприємства Закарпаття, зважаючи на цей фактор, можуть використати митну пільгу.
У нашому випадку, наприклад, ми не можемо користуватися цією пільгою, оскільки для того, щоб отримати по нинішніх стандартах, по нинішніх умовах, діючих в Україні, отримати сертифікат Євро 1, треба мати тканину європейського виробництва або тканину українського виробництва. Ні того, ні іншого практично на ринку немає або дуже-дуже мало. Не знаю, там не більше 3%.
Попри ці нюанси, закарпатські підприємства мають велику фору перед східними регіонами, вважають в обласній торгово-промисловій палаті. На думку спеціалістів, наші товаровиробники більше орієнтовані на західного споживача і вже зараз активно експортують до Європи побутову хімію, продукцію машинобудування та переробної галузі.
Перша заявка Торгово-промислової палати України щодо отримання бланків сертифікатів Євро-1 складала 10 тисяч. Ну, я як член президії палати, віце-президент Палати України, звичайно, ну, кажу так: хлопці, мені 2 тисячі, я їду додому, заявку оформили, забрали.
На протязі 3 тижнів ми використали всі 2000. Ми здали вже другу заявку і взяли ще 2000. В той же час із східних регіонів, ну, якщо один такий сертифікат зробили, то це дуже добре.
Митні пільги від Європейського Союзу діятимуть до 1 листопада 2014-го. Єврокомісія сподівається, що до цього часу буде підписано угоду про вільну торгівлю з Україною, яка є частиною угоди про асоціацію.